В одного чоловіка зародила гарно нива, і він зібрав великий урожай. Такими словами розпочинається сьогоднішнє Євангеліє. І як продовжує нам апостол і євангелист Лука, він сказав в серці своєму: зруйную старі житниці, побудую нові, сиплю весь урожай в них і скажу душі своїй: їж, пий, веселися, маєш добра на багато років. Але сказав Господь, безумний, ночі цієї душу твою заберуть від тебе. Кому це все залишиш? І каже нам Священне Писання, так буває з тими, хто збирає собі скарби на землі, а не в Бога багатіє. Нива, яка зародила, надзвичайно чудова річ. І, напевно, для кожного із нас певні матеріальні цінності мають надзвичайно велике значення у нашому житті. Бо кожному із нас, щоб достойно жити, потрібні певні матеріальні блага. Потрібно щось одягнутися, потрібно одягнути своїх дітей чи внуків, потрібно щось їсти чи пити. І кожен із нас трудиться. Трудиться для того, щоб здобути для себе певні речі, які нам потрібні, які потрібні нашому тілу і нашому організму. Але ось саме ці слова «їж, пий, веселися, маєш добра на багато років» і стали осудом для цього чоловіка, який дбав виключно про себе. Він не думав, щоби допомогти комусь, він не дбав про інших чи про тих, що, можливо, потребували допомоги, а він дбав про своє тіло. Він забув про свою душу. Він забув, що все в цьому житті проходить і все в цьому житті минає. Він забув, що приходять роки, минають місяці, дні, години, секунди, і кожна секунда наближає нас до вічності. Якою вічність буде для нас? Від нас також залежить. Що здобудемо ми, якщо будемо їсти, пити і веселитись? І не звертати увагу на душу і на духовні речі. Якщо ми будемо їсти, пити і веселитись, а не дбати про свій дім, про свою сім'ю, про своїх рідних, що буде тоді? Ми втратимо і дім, і сім'ю, і рідних. Якщо ми будемо дбати виключно про себе і про своє задоволення, що здобудемо ми?
Здобудемо насичений шлунок, але порожню душу. Здобудемо задоволення миттєве, але втратимо надзвичайно великі речі. Речі духовні, ті, які не гинуть, ті, які не в'януть, ті, які не ржавіють, ті, які нікуди не зникають. Але і це все ми можемо втратити, якщо не дбати про душу свою. Тому ще раз і ще раз хочеться нагадати слова, які сказав Господь цьому безумному чоловіку. Ночі цієї душу твою заберуть від тебе. Кому це все залишиш? Кожен із нас трудиться, працює, будує дім, здобуває для себе певні цінності, але через сто років нас просто забудуть. Все мине. В нашому домі будуть жити зовсім інші люди. І, можливо, навіть ніхто про нас і не згадає. Нашими благами, можливо, якщо вони ще залишаться, будуть користуватися зовсім інші. Це в кращому випадку. А в іншому випадку речі наші будуть спалені або викинуті. І ось той момент, про який ми дбали все життя, в один час, в одну секунду просто зникне, і його не буде. Тому Господь і звертає сьогоднішнім Євангелієм нашу увагу на те, що ми не просто повинні дбати про тіло своє, але і про душу, про то єство безсмертне, яке має вічність. Хай Господь дає мудрість кожному із нас, щоб ми, дбаючи про своє тіло, не забували дбати і про душу. Щоб ми, дбаючи про їжу для тіла, не забували про їжу для душі. Бо одне без одного також неможливе в цьому світі. Бо можна поститись, втратити сили, але для душі не принести жодної користі. А можна, дбаючи про душу, зовсім зійти з дороги правдивої і шукати спасіння в інших місцях, в тих місцях, де не перебуває благодать Духа Святого. Тому і ще раз, і ще раз Господь звертає нашу увагу на те, щоб ми були чистими, щоб ми були неоскверненими перед лицем Божим. п'ятнадцятого листопада розпочався Різдвяний піст. Для тих людей, хто буде святкувати Різдво за новоюліанським календарем двадцять п'ятого грудня. Хай ця дорога, дорога посту Різдвяного буде для нас благою, доброю і корисною. Щоб ми не тільки відкидали від себе певну їжу, але, відкидаючи їжу, не втратили сили духу і не втратили відчуття присутності Божої у своєму серці. Щоб ми не перетворили наш піст в дієту, а щоб він був наповнений справді суттю, певною суттю, яка має привести нас до народження Бога у серці кожного із нас. І відчуття тієї великої невимовної радості пришестя в світ Спасителя. Хай дорога, яка веде до пришестя Христового, до Різдва, до пришестя Бога в цей світ, буде наповнена миром і любов'ю до людей, які є поруч із нами, щоб ми з чистим серцем, з душевним спокоєм війшли, коли прийде час, в радість Різдва Христового. Милості Божої, миру, добра і Божого благословення. Хай охороняє нас Господь від всякого зла, хай оберігає нас Господь від тих, хто прийшов до нас і творить нам зло, а нам дає залишатися чистими і неоскверненими перед лицем Його. Милості Божої, ласки Божої, сили, сили духу і кріпості сил тілесних. Хай береже всіх Господь.
Помилуй нас грішних.